Номер Олексій Хренюк, другий номер Ігор Волков, четвертий номер Андрій Корявін, сьомий номер Павло Горлов. Дев'ятий номер Олександр Тихоліс, чотирнадцятий номер Максим Піскун, сімнадцятий номер Владислав Подклядов, двадцятий номер
Кінця. Ну і в цілому е, команда, яка заслуговує дуже-дуже багато компліментів. Ну, зараз е, момент у них е, є фол, і це перший фол в активі S T M два. Так, завтра теж буде оператор. S T M фланці. Передача далі. Скидка назад. Хренюк. Удар по воротах і Криворучко. Вже матч, точніше м'яч перейде у володіння команди S T M. Тоді прискориться Павло Горлов, Горлов, Горлов. Віддавати потрібно, Горлов. Ні, пробиває по воротах. То яку комбінацію зараз розіграють. Барабаш пробиває, удар блокується, там спокійно Олексій Хренюк м'яч накидає, накриває. Копашинський! Ой-ой-ой, автогол Турубара. Мав перевагу у цьому поєдинку. В цілому контролюючий м'яч, в цілому створюючи більше, більше моментів. Барабаш! А оце шанс. В штрафному майданчику. Жодного руху, жодного вбігання, жодного оманового, оманового руху. Тобто, ну кому віддавати? Виникає питання. Тихоліс. Барабаш. Барабаш! Хренюк відбиває, Барабаш добивання. Лішков. Удар по ворота, Криворучко сейв. Кутовий в дотик центр, але тут немає нікого з партнерів по команді. Турубара в нього перехоплення, Турубаро на рівному місці зараз втрачає м'яч, прискориться Горлов, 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 бити потрібно і забиває Павло Горлов, рахунок стає. Неправильно. А саме більший прикол був, колись я вимовляв правильно прізвище, мені сказав, ти неправильно вимовляв. Отож. Янкович. Помиляє зараз Янкович, Піскун технічно обіграє свого суперника, вихід віч-навіч, Піскун, Піскун. Але Криворучка не так, то просто обіграти. Розпочинається Конко. Шукає варіанти. Шевченко, удар по воротах, але не